Нині святкуєме пам'ять, переходя від ікони Божої Матері Курська Знаменна, знаменита чудотворна ікона, ікона кровоточива. Вона була в Мукачівському монастирьові, я сподобився прикоснутися до тої ікони і ваточку із того святого мира взяти. Чудна, благословенна. Божа Мати дає нам завжди свої знаки любві нашої і любві своєї до нас. Взаємна любов рождає чудотворну ікону. Бог благословляє нам увидіти в чудотворній іконі ото духовне окно, за яке ми часто кажемо, що на землі ми не можемо видіти духовні речі. Апостол Павел каже, що ми туйка на землі видимо духовні речі як отблеск від зеркала, тускло, гадательно. Що там, який то духовний мір? До кінця ми не можемо словами сказати, но после того, як перейдемо від земного життя у небесне, то лицом к лицю увидимо реальність, у реальність духовного міра. Но до того часу, доки то произойде, Бог дає нам одно чудо – заглянути у вікно у духовний мір. Таким окном у духовний мір і являється ікона. Господня милость дарує нам тут на землі усе зазирнути, так як ми зазираємо, коли десь заходимо в гості до когось, а двері ще закриті, но зазираємо у облачок, у віконце. А другий праздник заходить 40 мучеників севастійських. Ради них нині тільки много чтеній. Но що вони для нас? 40 мучеників – це тих, яких загнали у воду, ледяну воду. І сказали: хочете вірити в свого Христа? Терпіть холод. А хто хоче стати науковим атеїстом, пожалуйста, банька горяча розпечена, виходіть із холодної води, грійтеся, получаєте зарплату, медаль вам дамо. Ну от 40 мучеників, вони співають пісню «Славу Господу», держаться в єдинстві, і на небі відкривається перед ними взор. На небі появилося 40 вінців, вінців награди мученикам за їх терпіння, од гонення у всьому світі. Да, гонителі не просто якісь дикарі прийшли із екватора десь там, а наукові атеїсти – це професора, академіки, книжники, фарисеї, современно люди, які мнять себе бути елітою. Вот хто простих людей у церкві гонить. Святі 40 мучеників стоять у воді. Ну, якщо вони вірять у Бога, а кругом них наукові атеїсти, ну, сказали би, давайте почекаємо цих 40 мучеників, поучимо їх научним даним, не будемо їх бити, попробуємо їх со временем учити. А нет, Научный атеїст не може терпіти довго. Якщо видить перед собою віруючого, його треба бити. Чому він не хоче вірити у світлоє майбутнє? Так 40 мучеників стоять у воді. Вони не вірять у земноє майбутнє, котроє наповнено злом, лукавством, концлагерями і прочими гоненнями. Вони увиділи небо, відкритоє, і 40 вінців, котрі готовляться їм. Но от один не витримав. Напозирався телевізора, наслухався радіо, начитався бульварних книжок і вискочив із води холодної і побіг у баньку гарячу, і там нараз помер. Мученики підняли очі свої на небо, увиділи, що вже не 40 вінців, а 39. Но ето увидів і один із воїнів, котрий окружав, котрий со своїм войском держав під контролем, аби не повтікали з води мученики. Ето некий агентура научних атеїстів, котра слідкує за віруючими. І от один із тої агентури, воїн, порозумів дикость научного атеїзма, його ненауковість, його ложь. І він увидів, що один вінець пропав, догадався, що одна душа не видержала подвига, знімає з себе погони, оружіє і входить у число 40 мучеників. І в той час на небі знову появився 40-й вінець. І так Бог указав через подвиг 40 мучеників, що в етому мірі не можеш чекати добра від цього міра, но не буде од етого міра любві к Божому міру. Мір сопротивляється церкві Господній і вірі в Бога. Но потом, як сьогодні ми читали і ще в Битії, і в мудрості Соломона, злі люди, хитрі, подступні, то дають знаки руками, ногами, подмігивають, іносказаннями говорять, організовують свої тайні общества для того, щоб лише путями всякими вредити церкві Господній. Запускають своїх людей у церкву, потім тут і люди становляться священниками, і потім раз дивимося, священник відказався від Бога, бо він порозумів, що научний атеїзм такий розумний. Но мудрий Соломон каже, такі люди вначалі будуть успішні, будуть за ті гроші нечесні возростати, потім внезапно будуть пропадати. Внезапно будуть знищені даже на тот момент, на котрий не надіялися, в момент розцвіта своїми нечестивими грошами і посадами вдруг найде на них погибель. Для людей добрих, даже потерпівши гонення, Господь дарує їм много-много часу почувствувати радость Божу і радость через сімейну любов, через любов друзів, близьких і знайомих.
В простоті і в радости. І для того, щоб ми не подумали, що Соломон не вказує нам приклад, порівнює нас, завертає нас увидіти на мурав'я, на мурянку. Каже, позирайте, яка слабенька. Ну, така слабенька не сіє, не пре, не жне. А от вона ціле літо так носить, щось тягне на якісь стебла на спині носить, збирать піщу на зиму, бо потім прийде зима, засипле все, і вона має що їсти. Ну, а ще, каже краще Соломон, поникайте на пчолу, ну така маленька, така слаба. А такоє мудроє, вона знає квітки, вона знає, де мед знаходиться. А ведь її мед люблять і царі, і важні, хоча цар ніякої мед не збирать, ніякий правитель не способний даже грам меду зобрати. Але він великий, славний, а пчола маленька. Так от, нам каже Соломон, мудрі люди похожі на пчолу. Зовні вроді і слабі, не виявляють якісь зовні сильні акти, но реально їх життя – це производство меда, добрих діл, любві і благословень. Най Бог дасть, щоб ми з вами були подобні на 40 мучеників, котрі нині позирають, як сей світ нас кує і цькує і кусає. Йому ся видить, що він такий розумний, такий передовий. Але по Соломону їх чекає лише кара Божа, котра за кожну сльозинку, яка злялася з очей людей простих віруючих, котра витекла через напасть, Бог отре всяку слізу і подарує таким людям і тут на землі мир і благословення. Способність трудитись як мурянка, як муравей, бути такими плодоносними і сладко трудолюбивими, як пчола. Ну а у вічності іменно такі пчоли духовні, радосні, благодатні і зможуть наслідувати величественне, благоє Царство Божоє. Амінь.